Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про концепцію охорони в закладах освіти, хто такий офіцер освітньої безпеки, а також про пожежну сигналізацію та організацію пожежної безпеки і захисту майна. Сьогодні наш спікер – інженер першої категорії сектору технічної охорони Краматорського районного відділу поліції охорони Богдан Шарапанюк. Спочатку слово пану Богдану, потім перейдемо до запитань. Прошу, Богдан.
Доброго дня, шановні мешканці Донеччини. Сьогодні ми поговоримо про концепцію охорони закладів освіти, розроблену за ініціативою керівництва держави та за участі МОН, МСЕП, Нацполіції. Ще початку квітня 2020 року Кабінет міністрів України схвалив розпорядження щодо реалізації концепції безпеки закладів освіти. Відтоді розпочалося впровадження масштабної безпекової платформи для учасників освітнього процесу. Це стосується як безусловно дотримання вимог законодавства з питань пожежної та техногенної безпеки, так і встановлення комплексних тривожних сигналізацій у приміщеннях навчальних закладів та організацію фізичних постів охорони. 22 грудня 2023 року Кабмін ухвалив постанову 1364 про внесення змін до категорії об'єктів державної форми власності та сфер державного регулювання, які підлягають охороні органами поліції охорони на договірних засадах. Цей документ, як і концепція безпеки закладів освіти, регулює організацію безпекових заходів для учасників освітнього процесу у кожному закладі загальноосвітньої середньої освіти. Одним з найвідповідальніших завдань урядової ініціативи з організації безпекового середовища для учасників освітнього процесу є інтеграція в навчальний процес офіцера шкільної безпеки. Він матиме досить широкий функціонал, а саме виконувати превентивні дії, які спрямовані на запобігання та попередження вчинення правопорушень, організуватиме пропускний режим в школі, взаємодіяти з адміністрацією закладу та екстреними службами, виконуватиме роль супроводжувача до укриття в разі попередження про небезпеку, надаватиме всіляку допомогу за підтримку учням. У багатьох регіонах країни діти продовжують здобувати знання офлайн, тому було прийнято рішення про впровадження концепції безпечних закладів освіти, яка дасть можливість багатьом дітям продовжити освітній процес. Наразі навчання дітей Донеччини можливо лише онлайн, але при стабілізації обстановки учні зможуть приступити до освітнього процесу. До кінця січня понад 400 школах країни працюватимуть офіцери освітньої безпеки. Зокрема, це стосується навчальних закладів, наближених до зони бойових дій і поблизу російського та білоруського кордонів. Йдеться про Волинську, Дніпропетровську, Житомирську, Запорозьку, Київську, Миколаївську, Рівненську, Сумську, Чернігівські області. Наразі навчання проходять чинні правоохоронці. Вони заступатимуть на службу в школах в рамках проекту «Офіцери служби освітньої безпеки». Згодом їх замінять офіцери СОБ, які пройдуть відбір та відповідну підготовку. Офіцери служби освітньої безпеки – це охоронці, а фахівці з питань безпеки в освітньому закладі. До їх повноважень входитиме пропускний режим, комунікація з екстреними службами, реагування на на правопорушення. Мета проекту – захистити дітей у школах під час війни та створити безпекове середовище після її завершення. Цього тижня перші офіцери безпеки розпочали стажирування в школах. Їх обрали через конкурс серед чинних працівників поліції. Перелік шкіл, де першочергово з'являться офіцери безпеки, узгоджували з ОМОН. Там подали 402 заклади. Наразі відбір пройшли 480 кандидатів. Згодом їх замінять офіцери Служби освітньої безпеки, працівники поліції, які відберуть на конкурсній основі серед цивільних осіб. Вони теж пройдуть відповідну підготовку у планах 2024 року. Забезпечити такими фахівцями до 2000 шкіл. Загалом ціль проекту – охопити фізичною охороною всі освітні заклади в Україні, ті, що працюють в очному та змішаному режимах. Ідея посилити захист виникла в тому числі без збільшення випадків виявлення фактів обігу незаконної зброї та боєприпасів. Ми говоримо про фахівця з безпекових питань, який перевірятиме сторонніх осіб, які намагатимуться потрапити до школи. Металошукачі та спецрамки допоможуть виявити заборонені предмети, які хтось може принести до школи. Ці і профілактичні бесіди з дітьми, і участь в педагогічному процесі, коли офіцер СОБ зможе виступати з ініціативами для посилення безпеки в закладах освіти. Проект «Офіцери Служби освітньої безпеки» реалізується за ініціативи керівництва держави та за участі МВС, МОН і Нацполіції.
Дякуємо, пане Богдан. Маємо запитання стосовно організації пожежної безпеки та роботи пожежних сигналізацій.
З 1 лютого розпочинається проект, розроблений ДПО «Пожежне спостереження доступно кожному». Проект був розроблений для доступності ну, звичайним людям, тому є можливість узнати всю інформацію за номером 9899 цілодобово. Система дозволяє зменшити збитки та врятувати життя. Встановлені системи, поліція охорони має всі ліцензії для впровадження, проєктування та спостереження за пожежною сигналізацією. Розглянемо алгоритм працювання поліції охорони. При спрацюванні пожежної сигналізації на пульт спостереження поліції охорони надходить тривожне повідомлення. Далі йде інформування власника об'єкта та паралельно йде виїзд наряду групи реагування поліції охорони. При приїзді на об'єкт наряд реагування проводить комплекс заходів з пожежогасіння до приїзду наряду управління ДСНС. Перевага використання послуг поліції охорони є те, що всі документи, які надаються, вони затверджені територіальною ДСНС. Також хочу зазначити, що поліція охорони – це єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій щодо правопорушників.
Дякуємо нашому спікеру за інформацію та відповіді запитання. На все добре, бережіть себе.